Не було перші півтори хвилини. Даруйте, Легіон і Райффайзен Банк, учасники наступної зустрічі в рамках центром пас. Зінченко. Зінченко на Івана Лукача в центр. Доволі переглянули арбітри відеоповтор і пенальті призначено у ворота легіонерів. Виконує Денис Зінченко, і він вирок рефів із шести метрів перетворює, друзі, гол. П'ята хвилина. еф ка Варіанс. Дев'ять матчів уже Легіон цього сезону зіграв. Роман Захарченко з центральної зони вирішує із ударом. В опонента поцілив, підхоплює Валентин Сухорябов, іде на Решетняка. На виході ногами грає. Зінченко м'яч під лівою. Зараз не влучає. Зінченко влучає в Шульгу, той підхоплює. Решетняк перед ним голкіпер. Ногами Кульчицький і Єнко. Лук'янченко. Шульга і на Лук'янченка. Е, Лук'янченко доходить майже чорного гравця. Ішов м'яч у протихід голкіперу в ближній кут. Вихід від Райффайзен Банк і Криворучко вже оминає голкіпера, друзі, забиває Олександр Криворучко. На одинадцятій хвилині Райффайзен Банк свою перевагу подвоює. два нуль. Криворучко. Зінченко. Зінченко. Зінченко бере на себе ініціативу. Ільченко розвиває атаку від Райффайзен Банк флангом лівим. Віддає на дванадцятого номера. Взявся Микита Шульга. Менше ніж дві з половиною хвилини залишається зіграти у першому таймі. Шульга з Лук'янченком забиває Кирил Лук'янченко, друзі. вісімнадцята хвилина. Хороший удар від Лук'янченка. В ближню дев'ятку поцілив Кирил. один два. Команда Валентина Шевченка відіграла одне взяття воріт у Райффайзен Банк. Шульга особливого нічого не став вигадувати. Навпаки, ж з партнером вони загадали такий розіграш. Ільченко. Проти нього Шульга. Ільченко б'є. Над поперечною м'яч іде.
Другий тайм, друзі, розпочався матчу третьої ліги за участі легіонерів та Райфай. Лук'янченко. Шевченко. Решетняк. Віддавав попереду. Фактично з тієї ж позиції легіонери знову з-за бокової, тільки тепер уже інше рішення від Романа Захарченка. Бореться проти нього Лук'янченко. Верне розпоряджається назад, залишається м'яч у жовто-чорної команди. Михайло Войтович пройшов паси, забиває, друзі, Євгеній Ільченко. двадцять сьома хвилина. Свій дебютний гол за колектив Андрія Марциненка в нашому змаганні щойно провів Євгеній Ільченко. три один. Із дальньої бровки виходить у поле. І таки є сигнал. Розіграли на двох. Тут удар у ближній кут. Повертає Шульга. І знову зараз у грі. Криворучко. Шевченко проти нього. Криворучко. Ривок і удар з лівої опоненту. Криворучко. І в центрі є адресат в обличчі Ільченка. Криворучко. Удар від Криворучка. З Івана Лукача. І треба вже назад повертатися. Легіон вибігає в контратаку. Ігор Гордієнко. Гордієнко пробиває. З боку Гордієнка реф фіксував порушення правил. Сумарно два фоли в Легіона. Криворучко вибігає на кіпера. Захарченко. Відбір від Марциненка. Просто Райффайзен Банк. І, відповідно, на межі шостого командного підопічні Ярослава Сербіна. Гол зараз забиває Легіон. Трохи більше, ніж три хвилини до фінальної сирени. А легіонери відзначаються вдруге і тим самим зменшують різницю на табло до мінімальної. Рахунок два три. Легіон Райффайзен Банк. Зінченко зі штрафного віддає на Ільченка, то ще переправляє правіше Войтовичу, друзі. Потужний удар з правої і хороший гол від Михайла Войтовича. чотири два, як швидко підопічні Ярослава Сербіна повернули собі більш зручну перевагу в два взяття воріт. чотири два Михайло Войтович. До речі ж, він заробив цей стандарт на собі. А партнери точно двох лідерів. Райффайзен Банк і Апстудіо. Зараз Легіон проводить одну зі своїх останніх атак у поєдинку. Б'є Микита Шульга у ближній кут від голкіпера. Номінальні гості.